Новий рік не для усіх новий, а ти про таке чула, Даринко?
Дивина, але так, у деяких країнах Новий рік святкують у інший день, або ж він просто заборонений.
Це жах. У них немає новорічної ялинки, і вони не загадують бажання рівно о 12-й.
Ну, схоже, що так.
Усім передноворічний привіт! Мене звуть Софія Кащишин.
А мене Даринка Попко, і зараз ми розкажемо, у яких країнах немає Нового року.
І що є натомість? Погнали! Хоча Новий рік, який настає 1 січня, в Китаї визнано офіційним державним святом, святкують його в іншу дату – другий молодик після дня зимового сонцестояння, тобто в січні або лютому. Традиційно початок року відзначають масовими фестивалями та ходами, феєрверками, святом ліхтарів і сімейними застіллями.
Цей новий рік називається Юань-Дань. Юань в перекладі означає початок, а дань – день.
Без традиційного 1 січня і в Ірані, адже ця країна живе за перським календарем, згідно з яким Новий рік настає 22 березня.
Так само є і в Азербайджані, Албанії, в Казахстані, в Туреччині, в Македонії. Фух, ніби все назвала.
А ви ще чули про бенгальські вогні? А от у Бангладеші відзначають бенгальський Новий рік. Уявіть!
Так, він там є 14 квітня. В цей день проводяться різноманітні культурні заходи, а також різні концерти. А от уявіть, що існують країни, в яких Новий рік заборонений законом. Це Саудівська Аравія. Наприклад, спеціальна поліція Аль-Мутава стежить за відсутністю новорічної атрибутики в магазинах і торгових центрах і має право її вилучити.
А прихід наступного року жителі Саудівської Аравії відзначають 21 березня, в день весняного рівнодення.
Майже завжди цей день збігається з першим днем священного місяця Мухарам. У цей день не прийнято влаштовувати масових гулянь та відзначають його тихо в колі сім'ї. У Ізраїлі Новий рік називається Рош Хашана. У нього немає конкретної дати, проте він відзначається восени у молодий місяць.
Це зазвичай у вересні або жовтні. У Ізраїлі це свято є дуже урочистим, з ним пов'язано безліч стародавніх традицій.
Також 1 січня не святкує Новий рік і Індія. У них 22 березня.
Також весною Новий рік святкує і Іран. 1 січня для них – це звичайний день, адже у них є власний календар і навіть власне літочислення. Уявіть!
А як щодо Південної Кореї? 1 січня в Південній Кореї офіційний вихідний, але більш важливим святом тут вважають Солаль – корейський новий рік, який відзначають у перший день місячного сонячного календаря. Зазвичай це початок лютого.
Солаль вважають сімейним святом, під час якого корейці вбираються у національний одяг, їдять традиційну їжу, зустрічають новорічне сонце на березі моря і шанують пам'ять предків.
Також ще заборонено святкувати Новий рік і Різдво у Північній Кореї, адже їхній ультраразумний президент Кім Чен Ін дозволяє вірити та прославляти лише свою родину.
Це велике свято перестали святкувати відтоді, як династія Кім почала придушувати віросповідання ще з 1948 року.
Знаєш, Софійка, а я така рада, що ми живемо в Україні, адже б я б не змогла жити без ялинки, без дідуха та цієї великої зимової атмосфери.
Що ж, поки у нас є новий рік, нумо прикрашати святкову ялинку.
Так, адже він уже у нас на носі. А з вами була я, Даринка Попко, та моя коліжанка Софія Кащишин. З Новим роком!